На Полтавщину насуваються морози. Відчуємо ми їх з сьомого січня внаслідок дії арктичного повітря, що йде з півночі Європи, прогнозують у Полтавському гідрометцентрі.
Температура повітря знизиться до десяти-п'ятнадцяти морозу, місцями навіть до вісімнадцяти морозу. сьомого-восьмого січня очікується сніг. Пориви вітру сягатимуть п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, що призводитиме до хуртовин, місцями до снігових заметів. Протягом сьомого січня температура повітря знижуватиметься до п'яти-десяти морозу, восьмого січня від десяти до п'ятнадцяти морозу. дев'ятого-десятого січня температура повітря вночі становитиме десять-п'ятнадцять морозу, місцями навіть до вісімнадцяти. Вдень п'ять-десять нижче нуля.
Медики радять, у разі тривалого перебування на морозі кожні півгодини-годину варто заходити у тепле приміщення. Важливо і правильно дихати.
Під час морозів людина все-таки повинна дихати носом, носове дихання повинно бути вільним. Якщо якісь є проблеми з носовим диханням, потрібно звертатися до спеціаліста.
Від початку зими у Полтаві зросла кількість пацієнтів з отитами, запаленнями вуха. Серед причин ігнорування головних уборів, кажуть медики. Та зазначають, через непокриту голову на морозі людина втрачає третину тепла. Вуха вразливі до мінусових температур, бо не захищені жировим прошарком. Відтак, навіть нетривале перебування на дворі в мороз без шапки може стати причиною отиту, гаймориту чи запалення лицевого нерва, пояснюють лікарі та нагадують правила профілактики цих хвороб.
Говорити застуда, воно починається поступово. Якщо говорити про низькі температури, то вони пагубно впливають саме на організм, якщо мова йде про тривале перебування на морозі. Для того, щоб уберегтися від переохолоджень та обморожень, з якими до нас досить часто доставляють пацієнтами бригади швидкої медичної допомоги, потрібно на морозі захищати відкриті ваші ділянки тіла, вуха захищати шапкою для того, щоб запобігти риносинуситам, отитам, з якими теж часто госпіталізуються до нас в лор-відділення. Ну і саме головне – мінімізувати знаходження на холоді.
Пити побільше зігріваючої рідини, тобто це чаї, всякі там морси, компоти. Потрібно більше вітамінів, більше їжу таку вітамінізовану, з мікроелементами вживати, вітаміном С багато, щоб була більша опірність організму, провітрювати приміщення однозначно від вірусів потрібно. Це і на робочих місцях, і вдома.
Тим часом у Полтавському гідрометцентрі говорять, температура повітря почне поступово підвищуватися одинадцятого-дванадцятого січня, але все одно тривалий час не підніматиметься вище за нуль.